Небезпека по всій країні. Синоптики попередили про складні погодні умови та дали прогноз морозів на тиждень, буде до 27 градусів. Похолодання з суворими морозами, яке вже сьогодні відчули майже у всій країні, протягом всього тижня буде зі стрибками температури від незначного мінуса до 27 градусів. На сьогодні синоптики зробили попередження про небезпечні метеорологічні явища для всієї країни. В південних областях ожеледь, налипання мокрого снігу, на Одещині пориви вітру 15-20 м/с, у центральних та східних областях значний сніг з хуртовинами, пориви вітру 15-20 м/с. На Дніпропетровщині утримається ожеледь. По всій країні на дорогах ожеледиця, а й рівень небезпечності. Яка погода в Україні буде протягом тижня 8-14 січня? З інформацією синоптиків, на цьому тижні на території країни пануватимуть арктичні повітряні маси зі значним зниженням температури повітря. Сьогодні, у понеділок, 8 січня, в Україні, окрім північних областей, Полісся та Закарпаття, очікуються складні погодні умови. Очікуються опади у вигляді снігу, крижаної крупи, у центральних та південних областях переважно дощі. Місцями ожеледь, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 7-12 м/с, у центральних, східних та південних областях місцями пориви 15-20 м/с. Нічна температура повітря у західних та північних областях 11-16 градусів, місцями на Чернігівщині та Сумщині до 22 градуси, вдень 9-14 градусів. У центральних та східних областях протягом доби 8-13 градусів, на Харківщині до 17 градусів. У південній частині 2-3 градуси, у Криму вдень до 13 градусів. У вівторок, 9 січня, вночі у південних та східних областях сніг, місцями з дощем. Вдень в країні без опадів. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північний, північно-східний, 7-12 м/с, вночі у південній частині та на лівобережжі місцями пориви 15-20 м/с. Нічна температура повітря 15-20 градусів, у західних областях місцями до 24-26 градусів, на півдні 8-13 градусів. Вдень в країні 8-13 градусів. У середу, 10 січня, в східних та Сумській областях невеликий сніг, на решті території країни без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер західний, північно-західний, 5-10 м/с, на сході вдень окремі пориви 15-17 м/с. Нічна температура повітря 9-14 градусів, у східних та західних областях місцями 17-22 градуси, вдень короткочасне підвищення температури до 2-7 градусів, у північних областях та на Закарпатті близько 0 градусів.
У четвер, 11 січня, вночі на півночі лівобережжя, вдень у більшості областей, окрім південної частини та Закарпаття невеликий сніг, місцями хуртовина. На дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 МС, вдень місцями пориви 15-17 МС. Нічна температура повітря 3-8 градусів, у східних та західних областях місцями 12-17 градусів, вдень 4-1 градус. У п'ятницю, 12 січня, очікується невеликий, місцями помірний сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер західний, з переходом на північний, 7-12 МС. Температура повітря протягом доби 6-11 градусів, у Криму близько 0 градусів. У суботу, 13 січня, вночі в Криму, Приазов'ї та на сході, вдень також у північних областях та на Поліссі невеликий сніг. На решті територій без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер вночі північно-західний, вдень південно-західний, 5-10 МС. Температура повітря вночі знизиться до 16-21 градусу, у західних, центральних та північних областях місцями 22-27 градусів. Вдень 10-15 градусів, у західних та південних областях 3-8 градусів. У неділю, 14 січня, у західних, центральних та північних областях сніг, місцями хуртовина. На решті територій країни без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 МС, вдень окремі пориви 15-20 МС. Нічна температура повітря 8-13 градусів, у східній частині 15-21 градус, денна 3-8 градусів, на півдні та у Криму близько 0 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!